Іноді батьки думають, якщо я можу розповісти своїй дитині все, навіть подробиці своїх стосунків, значить, у нас справжня довіра і ми друзі. Але це помилка. Діти ніколи не можуть бути друзями для своїх батьків, тому що в родині діють певні закони, це закони ієрархії, які передбачають, що батьки завжди займають вищу позицію порівняно з дітьми, скільки б років не було дітям. Коли ця ієрархія порушується, то ролі в сім'ї плутаються. Дитина перестає відчувати опору і несвідомо бере на себе те, що їй нести не під силу. Тому з дітьми не варто вести ніяких розмов на інтимні теми і хто ким в родині незадоволений. Це зона дорослих, і діти не мають у неї заходити. Є такий вираз. Двері в батьківську спальню для дітей мають бути щільно замкнені. Діти знають про те, що такі двері існують, але на цьому все. Дорослі батьки не мають обговорювати зі своїми дітьми про свої інтимні вподобання. І ще, не варто ділитися зі своїми дітьми образами на свекруху, тещу або на когось із родичів. Тому що, якщо це відбувається, то дитина потрапляє між двох огнів, вогнів, їй доводиться обирати чиюсь сторону, і це для неї важко і боляче. Здорова дистанція між поколіннями повинна бути, і це не про холод, це про зрілість. Справжня довіра народжується не там, де дитині розповідають геть усі подробиці, а там, де дитина відчуває, що поруч дорослий, на якого можна спертися.